Усім вітання! Вашій увазі демонструється радіометр сцинтиляційний пошуковий тип С Р П шістдесят вісім нуль один, серійний номер дев'ятнадцять дев'яносто сім, дата виробу рік вісімдесят сьомий. Прилад у нас состоїть з пульта блока детектування, сигнальний кабель, технічний опис, ремень для переноски. Все, як завжди, стандартно, комплектація може трошки відрізнятись, але головне, що це працюючий прилад. Подивимось. Вмикаємо режим БАТ, режим е, перевірки живлення. По стрілки, стрілці мікроамперметра бачимо, що з живленням у нас все добре. Е, стрілка відклоняється більш ніж на дві треті. Можна переходити в режим виміру за дві з половиною секунди. Цей вимір у нас трошки більшою похибкою, є ще режим виміру за п'ять секунд, похибка менша. Ну, покази однакові. В місці проведення запису бачимо, фон составляє десь чотирнадцять-шістнадцять мікрорентген. Перевіримо режим за п'ять секунд. Ті ж самі показники. Режим контур. Стрілка мікроамперметру у нас не відрізняється по показам більше ніж на п'ять відсотків. Це по е, технічному опису прилад пере-, проходить перевірку. На прилад приходить п'ять вольт, все добре. Є регулятор звукової сигналізації, який можна підстраювати під ту величину, яка вам потрібна. Перевіримо, як прилад у нас реагує на джерело. Прикладаємо стандартний, стандартне джерело, яке з заводу комплектується приладу. Покази у нас різниця трошки є. Все, що і потрібно від цього джерела слабенького, який нам показує, що прилад реагує, можна сміло переходити до виміру, до моніторингу. Як бачите, джерело обрали і покази у нас повертаються к фоновим значенням. Ще раз прикладаю, можна підкрутити сигналізацію, щоб прилад у нас сигналізував, коли, коли у нас буде перевищення. Зараз убираю джерело. Зараз так от виставимо. Десь отак от. Прикладаємо джерело.
Так. Десь отак от. Убрали. Прилад замовк. Добавили. І сигналізація вмикається. Ось так от. Також перевіримо на навушниках Т Г сім М. Чуємо тріск. Розйом працює. Все добре. Технічний опис к приладу, в якому вказані всі характеристики, як працювати приладом. Така пам'ятка ознайомлення. Дякую вам за перегляд відео для замовника. Дякую всім.